У прифронтовому покровську на Донеччині парамедики поліції цілодобово несуть службу. Ворог атакує місто і вдень, і вночі. Тож роботою правоохоронців чимало, і про неї наш наступний матеріал. Останнім часом Покровськ перебуває під постійними масованими атаками російських військ. Окупанти завдають ударів по місту з авіації, артилерії та дронів. Мішенями для ворога стають об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки мирних мешканців і шляхи евакуації. У цьому напрямку знаходиться місто Курахове, в якому зараз точаться бої. Позаду мене знаходиться очеретине та авдіївський напрямок. Будинок є крайнім і дивиться безпосередньо на фронт. Тож нерідко парамедикам доводиться надавати допомогу потерпілим під вогнем. З собою в екіпажів поліціянтів завжди є так звані цукорки, засоби захисту від ворожих дронів. Вікпів на горизонті. Далеко. Приблизно відстань кілометрів 8-9. девять Підлітають швидко. Тому треба покидати цей район. Атакують росіяни і вдень, і вночі зазначають правоохоронці. В результаті страждають мирні жителі. Це мікрорайон Лазурне місто Покровська. Тут був приліт авіацією. Було поранено дві цивільні особи, дві жінки. У однієї була травматична неповна ампутація ноги. У другої жінки було осколкове поранення голови легке. Обидві жінки отримали автоматичну допомогу та були евакуйовані до медзакупів. А вони вижили? Обидві жінки вижили, знаходяться на лікуванні. поліціянтам парамедикам іноді доводиться рятувати і своїх колег. Така ситуація сталася біля цього будинку. На жаль, був повторний обстріл і одного з поліцейських поран. І виникають такі ситуації, коли необхідна допомога не тільки цивільному населенню, але й нашим побратимам та співробітникам. Намагаємося зробити все можливе загалом. Від початку повномасштабного вторгнення Росії поліціянти на Донеччині надали допомогу більше як 1200 двомстам людей. Анатолій Журавльов подробиці телеканал інтермарафон Єдині новини.